Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися із лексикою, знайомитися із лексичним багатством української мови. І поговоримо про, про антоніми. Антоніми – слова, які відповідають на одне і те саме запитання, але мають протилежні лексичні значення. Протилежні лексичні значення. Наприклад, білий – чорний, день – ніч, молодий – похилий або старий. Ось так. І зараз я пропоную вам послухати текст, з якого ви маєте можливість почути безліч антонімів. Тож влаштовуємося і слухаймо. А текст називається «Яблуня». Росла була собі молоденька яблунька. І мала вона гарненькі яблучка. І приходив до неї щоранку малесенький хлопчик гратися і яблучка збирати. Гралися так вони, яблунька віта свої нахиляла, а хлопчик яблучка збирав. Пройшов час, виріс хлопчик та й перестав приходити до яблуньки. Засумувала яблунька, засумувала. Аж ось одного разу дивиться, біжить до неї хлопчик. Та й не дуже веселий. Запитує в нього яблунька: а що сталося? А чом ти такий смутний? А хлопчик каже: та от іграшок хочеться, а грошей немає. Іграшок хочеться. А от диви, скільки в мене яблучок. Зірви, понеси на базар та й продай. А на гроші купиш собі іграшок. Зрадів хлопчик, назривав яблучок, побіг хутенько до базару, продав усе та й накупив собі іграшок. І знов забув дорогу до яблуньки. Пройшов час, засумувала яблунька, аж дивиться, іде до неї парубок молодий. Смутний такий, прийшов, обійняв її за стовбур. Зраділа яблуня та й каже: сідай біля мене. Яблучка диви, які в мене гарненькі, смачненькі. А хлопець каже: та от настрою немає. Одружився, будинок треба, грошей немає.
А яблунька каже: тож бери сокиру, бери, рубай моє гілляча та й зробиш дошки, а так потихеньку й буде тобі хата. Зрадів хлопець, взяв сокиру, позрізав гілляча, наробив собі дошок та й почав будувати нову хату. Ось так. А знов залишилася яблуня сама. Чекала його, чекала, не йде. Аж раптом бачить, іде чоловік. Впізнала в ньому отого молоденького хлопчика, малесенького хлопчика. Прийшов чоловік до яблуні, а яблуня каже: сідай біля мене, подивися, яблучка, які в мене, гарненькі, смачненькі, з'їж, будь ласка. А чоловік каже: та немає настрою, так стомився, робота, робота, мені б оце в іншу країну поплисти, та от човна немає. Глянула на нього яблунька, посмутнішала та й каже: бери сокиру, рубай стовбур, рубай, зробиш собі човна та й попливеш у різні країни, попливеш, світ побачиш, людей побачиш і себе покажеш. Зрадів чоловік, зрубав стовбур, зробив човна та й поплив у світи. А яблуня залишилася самотньою, дуже самотньою. Пройшов час, смутнішає яблуня, а від неї тільки пеньок і залишився. І йде до того пеньочка старенька людина, похила, сивенька. Впізнав пеньочок в тій людині отого малесенького хлопчика, глянув на нього веселими очима та й каже: я б запропонував тобі яблучок, та немає. А я, яблунька, і не достав би їх, старий уже. А пеньочок у відповідь: я запропонував тобі віти свої, та немає. Та й не потрібні мені віти твої, каже старенький. Не зможу я до них дотягнутися. А пеньочок у відповідь: я б запропонував тобі стовбур мій погладити, та немає уже. А старенький каже: та й спина у мене болить, не зміг би.
Тож пеньочок каже: сідай, сідай на мене, відпочинь трошки. Посидьмо разом, поговоримо про життя, про справи. Зрадів чоловічок та й усівся на пеньочок. Так і сидять вони вдвох, радіють. Пеньочок, що від яблуньки залишився, та старенький, який став із того малесенького хлопчика. Ось так і в нашому житті. Діти і батьки. Поки ростуть діти, граються з батьками, веселяться. А коли виростають, повертаються до батьків. Коли їм щось потрібно, коли щось треба, або якась проблема є. І так і час проходить. А коли немає батьків, сумно стає, бо немає з ким і словом перемовитися. Ось така розповідь, ось такий текст. І сподіваюся, ви з цього тексту змогли почути антоніми, слова з протилежним лексичним значенням. А які? А ось такі: молоденький, старенький, прийшов, пішов, похилого віку, хлопець, людина похилого віку і хлопець, хлопчик і старенький, веселі очі, смутні очі. Ось такі у нас антоніми. І, звичайно, в кожному тексті ось таких антонімів можна почути безліч. Тільки потрібно прислухатися. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім щастя, радості, миру і не забувати ніколи-ніколи про свою яблуньку, про свій рід, про свого батька, про свою матір. Опікуватися ними, як вони колись це робили, коли ми були маленькими. До побачення!